Вітаю вас, друзі. Учора відбувся саміт НАТО у Гаазі. Я сам не вірю, що це кажу, але, здається, він пройшов непогано для України.
Це божевілля, це божевілля.
Дивіться, по-перше, добре, що американський президент зустрівся із президентом України Зеленським. По-друге, добре, що вони не посварилися. І по-третє, чудово, що американський президент почав хвалити українського.
У мене була хороша зустріч з Зеленським, і у мене було багато хороших зустрічей.
No, I had a good meeting with Zelensky, and I had a lot of good meetings. We had a lot of good meetings with a lot of people, a lot of great leaders.
У нас було багато хороших зустрічей з багатьма людьми, багатьма великими лідерами, але він веде сміливу боротьбу.
But he's fighting a brave battle. It's a tough battle.
Це важка битва.
Я помітив іще одну доволі цікаву річ, як почала змінюватися риторика Дональда Трампа щодо питання війни та миру. Він учора заявив, що було би непогано, щоби американське міністерство оборони називалося Міністерством війни.
Ви знаєте, раніше це називалося військовий міністр.
War, should we say secretary? You know, it used to be called Secretary of War.
Можливо, на пару тижнів ми так її і назвемо, бо відчуваємо себе воїнами.
Maybe for a couple of weeks we'll call it that, because we feel like warriors.
Найімовірніше, зміна риторики Трампа пов'язана із нещодавніми подіями у Ірані, але я нагадаю, під час своєї інавгурації ні про яку війну Трамп не говорив. Він казав, що він буде миротворцем.
This legacy will be that of a peacemaker and unifier.
Найбільша спадщина буде як миротворця та об'єднавця.
That's what I want to be, a peacemaker and a unifier.
Це те, ким я хочу бути: миротворцем та об'єднавцем.
I'm pleased to say that as of yesterday, because we feel like warriors.
Бо відчуваємо себе воїнами.
Росіяни цілком серйозно сприйняли результати цього саміту, і вони глибоко засмучені.
Лично я очень серьезно воспринимаю итоги этого саммита НАТО. Я не разделяю точку зрения насмешек.
І ще більше росіяни будуть засмучені і дохлі, якщо ви просто зараз візьмете і закинете по 2 гривні на поточний русоріз.
Не забувайте, маленьких донатів не буває, кожна гривня має конвертуватись в знищену русню.
Дякуєм, Серьога, за крила і роботу. Скоро кожен Ваня відчує ту турботу.
Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ми маємо зараз багато неоплачених запитів із Сумщини, із Покровська, із Костянтинівки. Я дуже прошу про вашу допомогу. Ну, якщо на мій канал чомусь ви досі не підписалися, то підпишіться обов'язково. Учора відбулася іще одна цікава подія. Владіміра Путіна будуть судити або ні. Президент Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України. Новина наче й непогана, але є одне але. Для того, щоб притягти Владіміра Путіна до відповідальності, а саме він є суб'єктом цього злочину, необхідно Владіміра Путіна якось упіймати, а із цим є деякі проблеми. Давайте поговоримо про дещо більш практичне. Президент України Володимир Зеленський учора провів 50-хвилинну зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Трампом, і вона пройшла непогано і доволі тепло. Від часів скандалу у Білому домі риторика американського президента щодо нашого президента відчутно змінилася. Учора він назвав його дуже милим.
Ви щойно мали зустріч із президентом Зеленським. Ви обговорювали припинення вогню в цій російсько-українській війні?
Ні, ні, я просто хотів дізнатися, як у нього справи.
No, I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Він насправді був дуже приємний.
You know, we had little rough times sometimes.
У нас були складнощі у відносинах.
Але він був приємний як ніколи.
Один із найприємніших, один із наймиліших, просто хороший хлопець.
Зеленський. Він хороший хлопець.
Та і українці, ви знаєте, хоробрі, дуже сміливі люди, які героїчно протистоять російській агресії, і Трамп їм симпатизує.
Але дивіться, це хоробрі люди, які борються. У них всюди війна.
На відміну від Владіміра Путіна, Трамп розуміє, що Путін є єдиною перешкодою для завершення російсько-української війни і що Путін його просто дурить.
Чому ви не змогли завершити війну в Україні?
Бо це важче, ніж люди можуть собі уявити. Владимир Путін був складнішим.
Був там іще один хороший момент. Вже після зустрічі із Зеленським у Трампа на прес-конференції українська журналістка запитала щодо систем Петріот, і Трамп передав вітання її чоловікові. Він зараз захищає Україну, і пообіцяв подумати щодо того, щоб надати Україні додаткові засоби протиповітряної і протиракетної оборони.
Ми подивимося, чи можемо ми зробити це можливим. Знаєте, їх дуже важко дістати, вони теж нам потрібні. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на 100% ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні. І вони хочуть цього більше, ніж будь-чого іншого, як ви, напевно, знаєте. Це дуже гарне питання, і я бажаю вам багато удачі. Я маю на увазі, я бачу, що це вас дуже бентежить. Передайте вітання вашому чоловікові, гаразд?
Я переконаний, хоча дід і доволі вредний, усе одно Сполученим Штатам Америки рано чи пізно доведеться більше допомагати Україні, тому що Україна протистоїть союзнику комуністичного Китаю, того самого Китаю, який є ворогом Сполучених Штатів Америки, тож він усе одно нікуди не дінеться. Ну і ще, якщо Трамп хоче отримувати українські рідкісноземельні метали, доведеться, хоче він того чи ні, Україні допомагати.
Ми не можемо дозволити собі залежати від іноземних противників щодо критичних мінералів. І, як ви знаєте, ми уклали угоду з Україною на використання величезної частини їхніх земель для видобутку мінералів.
Але зараз усе ще ситуація залишається невизначеною, і навіть якщо колись у майбутньому теоретично Трамп ухвалить рішення допомагати Україні, ми усе одно не повинні тільки на це сподіватися. Он нові санкції проти так званої Росії він не хоче запроваджувати.
Як тільки ми введемо санкції проти Росії, якби ми зробили те, чого всі тут хочуть, а саме знищили їх ще більшою кількістю санкцій, ми, ймовірно, втратили б можливість обговорювати з ними припинення вогню.
Чудова відмазка, але чи варто взагалі з росіянами говорити про припинення вогню, коли вони його категорично відкидають? На офіційному рівні вони кажуть, що його не буде.
То немає сенсу в перемир'ї.
Now we have a strategic advantage.
Зараз ми маємо стратегічну перевагу.
Why should we lose it?
Чому ми повинні її втрачати?
We're not going to lose it.
Ми не збираємося її втрачати.
We're
Навіть якщо Америка і запровадить санкції проти так званої Російської Федерації, то це буде робити не Трамп, а Конгрес Сполучених Штатів.
Вже згаданий Марко Рубіо не виключає, що нові санкції проти так званої Російської Федерації може запровадити Сенат, але тільки після того, як він розгляне великий красивий законопроєкт Трампа. Він так і називається — про бюджетні витрати. Може, це станеться у липні, а може, у серпні, невідомо поки, але ясно точно, що такі санкції треба запроваджувати якомога швидше, тому що Владімір Путін сам про це просив.
Было бы хорошо для нас, если бы те, кто хочет вводить санкции, ввели бы все санкции, которые только можно ввести, и как можно быстрее.
Тепер про підсумки саміту, ті, які цікавлять нас із вами насамперед. Наші європейські партнери узяли на себе зобов'язання більше допомагати Україні. Є нові пакети збройної допомоги, у тому числі і інвестиції у українське виробництво дронів та ракет. Але із підсумкової декларації прибрали фразу про те, що Україна є на незворотньому шляху до членства у НАТО. Генеральний секретар це сказав тільки на словах.
That you can deter aggression in the future and on your irreversible path into NATO.
Ми не будемо членами НАТО, принаймні у короткостроковій перспективі, але загалом декларація непогана. У ній Російську Федерацію назвали довгостроковою загрозою для євроатлантичної безпеки. І, як ви розумієте, без погодження зі Сполученими Штатами Америки таке формулювання не могли би пропустити. Окрім того, союзники взяли на себе зобов'язання до 2035 року, що дещо запізно, збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. А ще члени альянсу знову підтвердили неухильні суверенні обов'язки із надання підтримки Україні, чия безпека сприяє безпеці альянсу. І для цього у процесі розрахунку оборонних видатків держав-членів альянсу враховуватимуться прямі внески на оборону України і її оборонну промисловість. Тобто це буде входити до тих самих 5% від ВВП. На Трампа на саміті зійшло іще одне неймовірне прозріння. Він припускає, що усе ж таки метою Владіміра Путіна у довгостроковій перспективі може бути і війна проти інших країн Європи.
General Kane.
Так, він сказав, що у Путіна є територіальні амбіції за межами України. Чи ви дивитесь на це так само?
Можливо, я маю на увазі, що це можливо.
Та не може бути. Невже Владімір Путін не хоче миру? Невже він прагне війни? Адже Віткофф казав, що це не так, та й сам Путін ніколи не погрожував Європі.
Росіяни збираються пройти Європою. Я, до речі, вважаю, що це безглуздо.
Территория нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Ні, ви що, росіяни — це голуби миру. Вони ніколи ні на кого не нападали і не планують нападати.
Но Россия готова воевать, и не только с Европой. Теперь мы готовы воевать.
Американці, звісно, можуть мати іще деякі ілюзії щодо росіян, але учора відбулася дуже показова ситуація. Поки відбувався саміт НАТО, міністр оборони так званої Росії Білоусов полетів до комуністичного Китаю, який є суперником Сполучених Штатів.
Дружественные отношения наших стран сохраняют Восходящую динамику развития по всем направлениям и находится на беспрецедентно высоком уровне.
Сполучені Штати Америки заграють із росіянами не просто так. У Трампа є стратегія відірвати так звану Росію від комуністичного Китаю, але вже очевидно, що вона провалилась.
Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися. Зважаючи на це, ні, це невелика частина цього, але, можливо, це станеться або, можливо, ні.
Росіяни дуже пильно стежили за самітом НАТО і усе сподівалися, що між Зеленським і Трампом буде конфлікт, але він не стався. І вони почали доколупуватися не до змісту, а до форми.
Моменты очень важны. Вот посмотрите, пол комнаты, где <laughs> проходит встреча. <laughs> Ужас какой.
И виден хорошо флаг Соединенных Штатов Америки, а украинский флаг прикрыт Трампом.
У Трампу росіяни розчарувалися. Спершу після подій на Близькому Сході, коли Сполучені Штати Америки бомбили іранські ядерні об'єкти, а тепер іще й після саміту НАТО.
Доверие к тому, что обещает Трамп, должно быть все меньше и меньше.
Ілюзій у росіян щодо Трампа більше немає. Лишилося тільки, щоби сам Трамп позбавився ілюзій щодо росіян. Та я маю повторити, навіть попри позитивні сигнали від учорашнього саміту НАТО, усе одно ми не можемо повністю розраховувати на Сполучені Штати Америки. Робота із ними буде іще складна і тривала. Ну хіба що, якщо Владімір Путін щось неймовірне не вчудить. Нам із вами зараз дуже важливо допомагати фронту, щоби кожен російський окупант, кожна мерзота, кожна паскуда, яка прийшла вбивати наших людей і захоплювати нашу землю, отримала невідворотну кару, отримала свій дрон у пику, а краще два. Ми із вами наближаємося до вже 200 тисяч закуплених і поставлених дронів камікадзе до українського війська, але цього усе ще недостатньо. Треба більше, значно більше. А поки що за попередню добу завдяки вам наші воїни отримали іще 325 нових FPV.
Бійці 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за наданих 20 цифрових дронів, які будуть допомагати нам знищувати ворога і наближатимуть нашу перемогу. Слава Україні!
Ми, артилеристи 45-ї окремої артилерійської бригади, дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за ці 20 чудових дронів-перехоплювачів.
Бійці 154-ї бригади хочемо подякувати людям, які долучилися на збор цих дронів, та Сергію Стерненку.
Від імені 1-го батальйону 95-ї бригади хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони на оптоволокні. За допомогою них ми будемо знищувати ще більше окупантів і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Сергію та фонду Сергія Стерненка за надані дрони. Не забувайте, маленьких донатів не буває. Кожна гривня має конвертуватись в знищену русню.
Дякуємо, Серега, за крила і роботу. Скоро кожен Ваня відчує ту турботу. Преступлений ВСУ буде ще багато. Слава Україні! Підтримай нас донатом.
Героям слава!
Велика подяка фондові Сергія Стерненка за допомогу з русорізами, щоб ми змогли стримати русню на Сумському напрямку. З вірою в Бога, в ЗСУ, в Україну. Слава нації!
І смерть ворогам. Для того, щоб смерть у наших ворогів траплялася значно частіше, продовжуйте активно допомагати силам безпеки та оборони України.